Традиції галицької гостинності у новому амплуа. Оновлений готель «Lviv» увійшов у перелік найпопулярніших закладів Львівщини, увібравши головні лідируючі переваги – якісні послуги, великий номерний фонд, лояльні ціни та зручне розташування у центрі міста. Про комфорт туристів подбали сучасні дизайнери, які модернізували інтер'єри номерів, холу, рецепції, ліфтів. У готелі «Lviv» одночасно можливе комфортне проживання понад трьох сотень осіб у номерах різних цінових категорій. Сучасні та комфортні номери із вишуканим інтер'єром дають можливість вам гарно відпочити під час приватної та ділової поїздки. Номери напівлюкс підходять для сім'ї із дітьми, оскільки в кімнаті є зручна зона відпочинку. Панорама міста, що відкривається з вікон номерів, робить ваше перебування у Львові незабутнім. Завжди відвідувачів тут зустрічає увічливий персонал. Готель «Lviv» пропонує три конференц-зали із мультимедійним обладнанням на тридцять, сімдесят та двісті осіб. До послуг клієнтів готелю «Lviv» ресторан, в меню якого включені страви європейської та традиційної української кухні. Ресторан готелю «Lviv», розрахований до трьох сотень осіб, запрошує на святкування весіль, бенкетів, фуршетів та випускних вечорів. Ще в готелі «Lviv» до ваших послуг караоке у ресторані, дитяча кімната, перукарня та паркінг із цілодобовою охороною. Готель «Lviv» залишить незабутні спогади про гостинність львів'ян.